Це єдиний варіант налисників з сиром, який для мене існує. І я взагалі не знала, що буває якось по-іншому, поки не виросла і не побачила, що люди просто в цілий млинець кладуть начинку з кисломолочного сиру і загортають. Це для мене якесь збочення. Майже кожний сімейний тусіч у бабусі закінчувався тим, що з духовки діставались налисники з сиром. Маленькі налисники з сиром. Друга зустріч з такими налисниками у мене сталася в моєму рідному місті Овідіополі, в закладі, в якому вони називались Овідіопольскі налисники. З тих пір я вважала, що такі маленькі налисники – це чисто овідіопольський прикол, поки не побачила їх ще в двох закладах в Одесі, в Лулу і в Дачі. Перед тим, як робити це відео, я зробила маленький research і спробувала знайти якісь рецепти таких маленьких налисників з сиром. Знайшла начебто тільки на сайті Сави Лібкіна. Так що питання, чи це тільки овідіопольський прикол, чи це тільки одеський прикол, чи це тільки прикол Одеської області, залишається актуальним. Бо, наприклад, мій чоловік, який стовідсотковий одесит, ніколи такого не бачив, у нього в сім'ї ніколи такого не робили, і він такого ніколи не їв. У нього в сім'ї всі налисники з сиром були великі. Але коли він спробував налисники з сиром моєї бабусі, він закохався в мене вдруге. А ні, скоріше втретє, бо вдруге він закохався в мене, коли спробував вареники з сиром. Вареники з сиром, які робить моя мама і бабуся. Начебто звичайні вареники, але там якесь неймовірно смачне тісто, а начинка, начинка в десять разів смачніша за тісто, бо вони в неї додають овечу солену бринзу. Оце розказую вам і тільки зараз зрозуміла, що у нас в сім'ї якась особлива увага до рецептів, які містять в собі начинку з кисломолочного сиру. Але відео не про це, відео про налисники. Бабуся їх пече в скляній формі з кришкою. У мене такої форми не було і чогось близького до неї також не було, тому я вибрала ось цю. Коли млинці робить мама або бабуся, то їх виходить багато шарів і кожен шар пересипається цукром і перекладається вершковим маслом. У мене шар вийшов один і зверху ще два рядки, але я подумала, що може і це непогано, бо найсмачніші налисники завжди ті, що торкаються форми і виходять зі скоринкою. Так що підсмаженої скоринки було вдосталь. Я вперше робила такі налисники сама і вперше робила цю начебто нескладну начинку з сиру, яйця, цукру, ванільного цукру і родзинок. І що ви думаєте? Правильно думаєте, у бабусі завжди смачніше.